Він каже, Отець любить Сина і все дав у руки Його. Він себе співвідносить до Сина Божого, до того, хто належить Небесному Отцю. І він каже, той, хто вірує у Сина, якого післав Отець Небесний на землю, той має вічне життя. Оця віра є каналом, який з'єднує людину з Богом і дає їй справжнє спілкування. І ось він каже, ця віра, вона через неї надходить вічне життя до людини. Вона, якщо вірить, вона дивиться на Творця, вона буде брати з нього приклад. Тому що Бог Творець святий. І якщо ви берете приклад зі святого, то ви будете мінятись, правильно? Правильно.
Конечно, конечно.
І дивіться, він каже, що віруюча людина має життя, а не віруюча у Сина не побачить життя. Той, хто відмовився повірити у Божого Сина, в Ісуса Христа, залишити гріх і піти за Ним, той не побачить життя, тому що життя у ньому. Ти навіть не скористався цією нагодою, ти навіть не захотів спробувати. А ну дай ну я попробую. А може це справді працюватиме в моєму житті, правильно? І така людина, вона вирішила навіть не спробувати. І тому вона навіть не побачить життя, навіть не зрозуміє, що воно таке. І він каже, але гнів Божий перебуває на ньому. Чому? Тому що людина, яка не знає світло, яка не знає святість, яка не бере приклад з Бога, який досконалий, вона не може правильно вчиняти, вона робить гріх, вона не виконує Божий закон, і вона ходить у темряві, і вона не знає, як це робити, і грішить проти нього. І тому Бог гнівається. Йому належить увесь всесвіт. І він справжній, він святий Бог, який ненавидить зло, ненавидить гріх. І він усяке беззаконня у своєму Слові Божому каже, що прийде час, він його покарає. Тому що він є люблячий, святий, але він і справедливий. І він має карати беззаконня. Тому він гнівається сьогодні на людину, яка грішить. Але він чекає, він стучить у серце кожної людини і хоче, щоб людина розвернулася до нього, перестала це робити, попросила його допомоги, щоб змінити своє життя і жити перед Богом, перед його лицем правильно. І ось
А я думаю, ты чи не ты, вроде как похоже.
Розуміння, хто такий Ісус Христос і навіщо Бог його післав у цей світ, воно дає тобі відкрите небо. І це місце у твоїй вічності, в яку ти йдеш. Тому що ми всі підемо у землю, наше тіло, але душа, вона вічна. І куди вона піде? Якщо ти тут на землі жив перед Богом неправедно, не хотів святості, не хотів освячення, не хотів змінювати своє життя, то небо для тебе закрите. І Бог каже, я не зможу, ти не захотів очиститись. У святі небеса, заплямоване гріхом, не війде, він не пустить, тому що це заплямує усе небо.
І тому людина повинна вирішити, поки живе на цій землі, чи очищатися їй від гріху, чи ні. І він каже, що гнів мій перебуває на такій людині, і він його стримує. І поки вона дихає, він намагається, кричить. Він каже через своїх людей до всіх, що змініть своє життя, повірте у мого Сина, у Ісуса Христа. Він прожив праведно, свято, безгрішно, і з нього можна взяти приклад. Можна дивитись на нього у Слові Божому, як він вчиняв, як він жив, що він казав, і навчитися новому життю. І ось, це перше. Друге, що ми маємо, коли ми розуміємо, хто такий Ісус Христос, яка ще привілея є у цьому? Івана 10:10. Апостола Івана 10, так, апостола Івана 10:10. Тут написано: злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Це каже Ісус Христос. Багато за ким іде людина. Ми багато на кого дивимося і багато з кого беремо приклад. Правильно? Але він каже, що усякий такий приклад, він не несе за собою життя. Він каже, це злодії, тому що вони не несуть того, що несе він. Він каже, я прийшов дати життя і дати його з достатком. А кожен злодій, який претендує на місце справжнього, на місце святого, на місце того, який досконалий приклад, він обманює, тому що єдиний, хто досконалий, це є живий Бог, який створив небо і землю. І він каже, усякий такий приклад, з якої людина, на який дивиться на такий приклад, він каже, він не справжній. І це злодії, які приходять тільки для того, щоб красти, вбити та погубити. Такі люди, які за собою ведуть інших людей, вони приведуть їх у загибель. Тому що якщо вона не любить Бога, не бере з нього приклад, вона не знає святості. І куди вона веде? Сама у темряві ходить і ще й інших тягне. Правильно? Тому він попереджає, якщо ви берете приклад з інших, то розумійте, що сліпий приведе вас у яму. Але він каже, я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Людина, яка вірує в Христа, довіряє йому своє життя, вона змінюється. Уже вона не витрачає свій час на те, щоб шукати оцей гріх, щоб шукати зло. Не шукає вона ні алкоголь, ні сигарети, ні наркотики, ні в блуду вона. Вона змінює життя, вона його раціонує, вона його правильно розставляє своє життя. У неї з'являються нові цінності, пріоритети, які допомагають їй правильно свій час встановлювати і жити так, щоб у неї був достаток. Тому що уявіть собі, скільки ми витрачаємо на ці сигарети. Можна ж проїсти, а не прокурити. Можна проїсти, а не пропити. Якщо ці гроші справді порахувати, то ви зрозумієте, що ми нормально живемо, але просто не туди витрачаємо. Достаток є. Господь за всіх піклується, але людина його піклування що бере робить? В смітник викидає. Тому що ми вкладаємо у цей яд, воно руйнує наш організм, воно не приносить нам користі. І ми вкладаємо не те, пусте. І Бог каже, достаток я даю, але для того, щоб втримати достаток, потрібна мудрість ще його. І він каже, якщо послідуєте за мною, ви будете мати достаток. Ви залишите гріх і зрозумієте, що можна жити, що він піклується про нас. Тому оце питання, хто такий Ісус Христос, воно дуже важливе. По-перше, для вічності, куди ми йдемо. А по-друге, вже тут, знаючи Христа, ми можемо жити інакше. І ось, що ми можемо ще побачити про Христа, хто Він такий? Івана 17:5. Колись Він молиться до Отця Небесного, і Він каже такі слова: «І нині прослав ти мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ створений був». Тобто, Христос каже, що Він був ще до створення світу. Він існував. Про що це нам може сказати? Що Він вічний. Як Отець Небесний, так і Він. Він також вічний. Друге, Матвія 18:20. 18:20. Він тут каже: бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Якщо він може бути в усякому місці, де збираються і кличуть його, про що це нам може сказати? Що він усюди присутній, правильно? Що він може бути на всякому місці. Це друге. Третє. Івана 2:24.